Що зараз буде, друзі? Дитячий танцювальний колектив Real Dance Studio з міста Чортків, що на Тернопільщині, на етапі світового чемпіонату з танців World of Dance у Варшаві виборов право взяти участь у великому фіналі, який відбудеться у Лос-Анджелесі. Сьогодні дівчата з цієї команди завітають до нас в гості. А разом з ними, хто б ви думали, Женя Кот, який допомагає команді здійснити їхню мрію.
Сьогодні в клубі будуть танці. Танці.
Привіт, привіт! Клас!
Та-та-та-та танці.
Давайте, давайте сюди. Ого! Боже, які гарні!
Танці.
Ух! Клас, клас! Привіт, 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 привіт!
Танці. Танці.
Жень!
Та-та-та-та танці.
Клас! Боже, я...
Та-та танці.
Слухайте, ну... Я в шоці, я в шоці, я вас... Ну так. Друзі, я вам хочу сказати, що стільки гостей у нас не було з часів, коли тут знімали політичні ток-шоу.
О.
<laughs> Ну, чесно, це дуже круто. Ви, ви ніби один організм, ви розумієте? От ви зараз сидите це і, і голова організму, голова меценат, друг, друг.
І Жень, я просто... Ні, я не голова, я просто їх друг. Я просто їх друг. А як знаєш, за кулісами тільки що сказали, там кот з котенятами прийшов.
Скільки е, колективів було на змаганні у Польщі і як важко або не важко далася вам ця перемога?
Ну, це було досить важко. Ми <laughs> е, займалися багато. І спочатку ми проходили відбірковий тур в Україні, і тоді вже вибороли перемогу у Польщі серед тридцяти команд близько.
Так.
тридцять команд.
Десь так.
Це якийсь особливий стиль танцю чи...
Е, Саме на цих змаганнях не було поділу на стилі чи вік. Ми танцювали з різними стилями.
Сучасна хореографія.
Особисто так, сучасна хореографія, ми танцюємо у стилі contemporary, але ми змагалися і з хіп-хопом, і з contemporary, і з різними стилями.
Угу.
Тобто виступили і порвали всіх, хто туди приїхав.
Клас. Прям я відчуваю, так як Женя каже, якщо Женя каже порвали, то, то не перебільшення. У вас є дівчата з Мелітополя, а ви колектив з Тернопільщини.
Так.
А хто з Мелітополя?
Так. Е, Ліза і Катя.
Ліза, Катя, як вам Тернопільщина, як вас приймали? Розкажіть, як вам взагалі у цьому колективі?
Ну, мені тут дуже сподобалось. Е, на, е, вже рік на Тернопільщині.
Скільки ви тут вже? Вже рік, да? Угу.
Е, ми на п'ятдесят другий день війни виїхали з Мелітополя і знаходимось з тих пір на Тернопільщині.
Так інший ваш, другий дім ваш, так?
Так.
Угу.
Ну, тут дуже нас тепло прийняли, е, прийшли сюди в колектив, було дуже дружно, і саме місто Чортків дуже нам подобається. Та класно.
А ви раніше танцювали у Мелітополі?
Е, я танцювала з сіми років, е, спортивно-бальними танцями займалась.
Угу.
Я теж е, займалась танцями з чотирьох років.
Ну, тобто ви вже досвідчені.
Так.
Так, і...
Я хочу трошки додати про них.
Да.
Я їжджу і сужу різні змагання танцювальні, і вони відбуваються зараз, і це дуже круто. І зараз їх дуже багато. Діти хочуть танцювати, не тільки діти, і дорослі, всі танцюють. От, я був на одному з чемпіонатів, де побачив оцю всю красу, оцей просто квітник. І цих професіоналів, моїх колег, я можу їх весь час е, казати про них гарне, тому що я пишаюсь їми. І ось, і я побачив, що діти настільки танцюють злагоджено і настільки професійно, що коли мені Світлана Міщенко, керівник колективу, розказала, що є дівчата.
Давайте. Я так розумію, постановка хореографічна – це її робота.
Так, так.
Супер.
А коли Світлана розказала мені, що в колективі є дві дівчинки, які внутрішні переселенки, тобто, що вони додались нещодавно до колективу, я, в принципі, був в шоці такому, тому що так станцюватись, набути такої професійності в команді, ну це, це дуже складно, це дуже багато треба тренуватись, це велика пошана керівнику і хореографу їх колективу.
Угу. Клас.
І я вже ж, я вже ж, е, дівчатка, ви теж молодці, але працюйте.
Це дуже приємно чути, дуже. Оце отак он завжди вам оце, да?
Дякую.
Це молодці, але... Оцей пальчик, да? Оцей, да? Добре.
Прикольно, що він ніяк не стосується за великим рахунком колективу, але, але працює.
Але да, мені спо... але. Так, добре, давайте про Женю поговоримо. Е, я так розумію, що поїздка до Штатів – це не дешево, е, особливо, коли є багато людей, великий колектив. М, е, Що ти, Женя, зробив? М, Чи, чи як ти допоміг? Яка твоя роль у цій перемозі і у цій поїздці?
Ну от моя маленька роль в тому, що я е, е, виконую роль з такого посередника між людьми, які хочуть бачити таких талановитих дітей, е, щоб вони представляли Україну. І я, знаєш, що зробив? У мене є кубок переможця танців з зірками.
Я пам'ятаю. Я пам'ятаю, з Ксюшею Мішиною, так.
Так, так, да, да, да. Коли на цьому фестивалі я побачив дівчат, вийшли організатори і сказали, що вони їдуть до Америки і треба гроші. Я подумав, що треба допомогти. У мене є певна аудиторія в Інстаграмі, я теж волонтерив дуже багато часу, збирав якісь кошти, допомагав нашим військовим.
Угу.
І я таки подумав, так, У мене є кубок. Вони теж поїдуть за кубком. Давайте я, мабуть, зроблю такий певний аукціон, віддам свій кубок, щоб діти, щоб він повернувся до нас.
Щоб він повернувся тільки вже у дівчат.
Да, і я оголосив збір, е, приїхав до Сергія Притули в офіс, позвонив йому: Сережа, можна я там от, де, де, де ти знімаєш оцей, цей день настав, <laughs> теж зніму, цей день настав. Він каже, ну давай, приїжджай. Все, я приїхав, зняв, запостив це відео. Дякую велике українцям, що підтримали нас. Е, і велике дякую е, Володимиру Носову, який закрив левову частину збору.
Боже, Володимире, вам шана. Дівчата, Женя, ми розуміємо, що ми, на жаль, не зможемо поїхати з вами до Штатів і будемо підтримувати вас тут. Тобто ми будемо подумки з вами, будемо тримати кулачки. Ну, ви ж розумієте.
Бо у Жені був тільки один кубок, що продати, да?
Так, у Жені був тільки один кубок. <laughs> Так. Ну, е- що, ви нам покажете те, з чим, з чим ви їдете? Ну, все, давай. <laughs>
Real Dance Studio!
Дівчата, ну ви, ви самі все чуєте, і оце, оце ви бачите. Я розумію, що ви не вперше чуєте такі оплески. Я сподіваюся, і ми всі бажаємо вам, бажаємо вам почути їх ще раз. Хай вони будуть переможні. Хай. У Лос-Анджелесі. Це дуже круто, що ви презентуєте і представляєте нашу країну у світі, тому що це є прямим доказом того, що мистецтво не вбити.
А можна ми ще запросимо до нас е, хореографа?
Хореографа. Ми вам... Браво, браво! Женя!
Дякую.
Ви крута!
Дякую, дякую, дякую.
Супер. Скажіть, будь ласка, у цієї постановки є назва?
Після.
А, після. After. Фух, ну все. Я сподіваюся, що ми з вами після after зустрінемось і ще поговоримо, і у нас буде новий кубок, да? Дякую вам, дякую, дякую. Перемоги вам, бережіть себе і давайте, порвіть там. Дякуємо вам.